Доброго дня, друзі! Хочу нагадати вам про наш магазинчик, який є на тій самій адресі, що й був, місто Березне, провулок Шевченка. Ой, місто Березне, вулиця Шевченка, 38. Магазин називається «Джинси». Це у нас склад магазин, оскільки запас товарів дуже великий. Ось графік. Так. Головним асортиментом нашого магазину, звісно, є джинси. Джинси, але окрім джинсів, звичайно, є і допоміжні товари, такі як спортивні костюми, спортивні штани, кофти, футболки, курточки, шорти. Ну, дещо вам покажу зараз, щоб довго вас не затримувати. Причому у нас є джинси і штани не тільки стандартних розмірів, але і нестандартні. Тобто є там до 44-го даже розміру, тобто, ну, від там 28, 26 даже і вище. Цікаво, звісно, всім зразу ціна. Ціни на джинси є різні. У нас є джинси на розпродажі навіть там і по 140 гривень, наприклад. Да? Ну, це такі вже позиції розпродажні. Але середня ціна джинсів десь район 500 гривень, там, ну, 600, якщо якісь там новіша моделька, там, ну, тобто такі ціни. Ну, джинс у нас переважно іде Турція, є багато брендових, там, Колінзи різні, ну, різні турецькі бренди там представлені. Є також, слідкуємо за модою, є джинси з карманами, є зимові штани, до речі, оце про зимові штани, утеплені, не промокаючі, там, хто займається лижами або, наприклад, на вулиці. Також утеплені джинси є, стрейчові, ну, різні, різні. Ну, придбати можна і ремня. Вон, до речі, про штани про 140 гривень. Вони у нас тут розміщені. Коробочка з розпродажею, так? Ну, також хочу вам показати, що і рубашечки є фірмені Колінзи в асортименті. Що ще? Толстовочки є, капюшончики, курточки є не тільки там осінні, є і зимові. О.
Різні ціни. Ми стараємося тримати нижчі, ніж в конкурентів, ніж там на базарах там і так далі. Тобто вишукую товарчик, щоб було і дешево, ну і, звісно, якість. Бо якщо товар неякісний, то, звичайно, ми його не беремо. І також є в нас чимало жіночих штанів. Ого, це, до речі, оце жіночі товари. Є от кофточки, всякі кінгурушки, от теж жіночі, це жіночий товар. Теж жіночки у нас беруть. Про шорти я вже говорив. Є розміри, є штани спортивні, є теж дешеві, є дорогі, є з карманами сучасні, футболочки є у нас класні всякі. Можете подивитися. Різні товари. Спортивні костюми також представлені. Що ще? Носочки я вже говорив. Сорочечки, даже парасольки у нас є. Причому парасольки у нас європейського, венгерського виробника, дуже якісні. Ну що ж, ласкаво просимо в наш магазин. До зустрічі!